Для стрільців це третій будинок, це будинок інформації, будинок стосунків з сестри, брати, сусіди, недалекі родичі, друзі. Ви будете працювати в цій сфері. Також це інформаційний потік. Можливо, ви також почнете писати статті, книги. Вам буде йти багато інформації, ви будете працювати в інформаційному полі. Це комп'ютери, це різні гаджети, це стосунки через інтернет, дружні і любі стосунки, робота, можлива, через інтернет. Старайтеся в цей час робити більше креативного, подавати інформацію креативно, тому що Плутон це любить, він це буде виправляти. Це гарний будинок для Плутона, вони в компенсації знаходяться з управителями третього будинку. І я думаю, він вам допоможе вийти на новий рівень стосунків з близькими, як я вже сказала, і також в інформаційному полі. Можуть бути поїздки недалекі, командировки різні, з друзями зустрічі. Також третій будинок відповідає за розпорядок дня, за планування. В цій сфері ви повинні навести порядок. В мінусі це коли людина не може планувати, вона не дружить з часом, коли людина не може вистроїти свої плани, буде мінусувати цей будинок. Для стрільців це дуже правильно, тому що стрільці – це люди ціленаправлені, і вони повинні бачити наперед, що вони хочуть, які в них плани, все розкладати по поличкам. І я думаю, що Плутон їм буде допомагати і буде все в них складатися добре. Всі ситуації будуть працювати їм в плюс.